Вітаю вас! Сенсація! Сума коштів, яку українці інвестували в ОВДП, облігації внутрішньої державної позики, якщо хтось не знає. Державні облігації, державні цінні папери – це те ж саме. Так от, сума коштів, які українці інвестували в ці державні цінні папери, більше, ніж сума коштів, яку іноземці інвестували на купівлю державних цінних паперів. Але значно менше, ніж купили ВДП НБУ і державні банки. Але ми про населення. Дивіться, згідно офіційних даних, ну, на сайті Національного банку це друкується, це не таємниця. Станом на кінець, ну, на 1 вересня, давайте так скажемо, 2023 року, загальна сума ОВДП, які купили українці, складає 47 мільярдів гривень. Якщо після цього мені скажете, що у вас нема грошей, не брешіть! 47 мільярдів! Грошей у вас нема! Да сказились ви взагалі. Да, тут, як правило, гривня. Там є невелика сума в доларах і, відповідно, в євро, але в основному гривня. Чому? Ну, вигідно зараз. Да, да. Взагалі, якщо подивитись, населення у нас трошки так розійшлося. Постійно говорять, нема за що хліба купити. А 47 мільярдів знайшли, щоб інвестувати в ОВДП. Да жартую, жартую. Молодці ж зробили. Дивіться, на сьогоднішній момент склалася така ситуація, що купуючи ОВДП, це більш вигідно, ніж розміщати гроші в банк на депозит. Абсолютно, я не жартую. Ну дивіться, по депозиту ви знаєте, податки. Там є частина депозитів, по яким податки не платять. Не хочу їх трогати, це там окремий фактор. Да, є така. Але якщо інша частина, яку, як правило, ви користуєтесь, треба платити податки по відсоткам по депозиту. Є? Є. Лаєтесь? Лаєтесь. А отут нема. Ну от виплачують відсотки по ОВДП. Нема. Нуль. Клас, да не те слово. Так що сам Бог велів. Що є, то є. Крім того, відсотки. Ну, дивіться, звичайно, є якби первинний ринок. На первинному ринку доходи по державним цінним паперам просто супер. Ну, зрозуміло, що первинний з первинним. Там останні доходи були 18,5, більше 19 навіть було.
Непоганенько, ну 19% в гривні, та ви що. А в доларах 5%, в євро 2,5%. Але це, звичайно, первинний ринок. Первинний ринок це не для вас, це, як правило, для банку. А банк, коли вам перепродає, ну, звичайно, що він хоче заробити, як всі. І тому вже ваш доход менший. Але знов-таки все, як сказати. Дивіться, на сьогоднішній момент, якщо ви купуєте ОВДП в гривні, можна пошукати і знайти з доходністю в гривні від 14,5% річних до 18%. Можна. Ну там від терміну залежить, зразу. Ні, ну, звичайно, є там один, інше, але при бажанні, ну, все-таки можливість є. Добре, на є серединочку 17-16 в гривні, податки платити не треба. Що непогано. Звертаю вашу увагу, що в цьому році інфляція буде, скоріше за все, 11%. Ні, реально 11. Зараз вона вже така маленька-маленька. Так що да, получиться, що ви купуєте ОВДП, отримуєте відсотки і більше, ніж інфляція. В гривні, да. Але в цьому році, що буде потім, побачимо. Поки що. Ну, в доларах, скажімо так, ви навряд знайдете банк, який зараз платить на десь більше 1%. Є, є. А тут дивіться, яка ситуація. На сьогоднішній момент можна купити валютні ОВДП в доларах, ну, близько 3%, давайте так скажемо. Ну, там, ні, не 5, 5, не 5 не буде. <laughs> Близько 3. Що стосується, відповідно, в євро, ну, близько 1,5. Там воно по-різному, там знов-таки від терміну і так далі, але така ситуація. Ну, фактично ви, от, інвестуючи долари, ну, своїх там 2,5-3% річних отримаєте. Що непогано, ну теж непогано. Тому, да, дійсно, на сьогоднішній момент це вигідно. Ну, спитаєте, а чому вигідно державі? Фінансування дефіциту державного бюджету. Ну, дивіться, на сьогоднішній момент, звичайно, населення не являється щось таким основним. Да, населення купує ОВДП, і на сьогоднішній момент, ну, є можливість купити через смартфон, ви самі знаєте, без проблем. Да, зараз державні банки пропонують це купити, плюс, ви знаєте, там, Дія активно агітує вас, ну, вперед, вперед. Але все-таки основні власники або основні інвестори ОВДП – це Національний банк України, <laughs> да. Державні банки, да. І трішечки населення. Але це правильно. Ну, розумієте, ситуація, якщо тут все, якщо дуже багато населення інвестувало б гроші в ОВДП, була б друга проблема. Я говорив, ой, це ж ви зрозумієте, ризики, населення прив'язано, пов'язано. Не заперечую, не заперечую. Однозначно. Тому, дійсно, на сьогоднішній момент вирішуйтеся.
Я вас не агітую, зразу говорю. Я вам просто пояснив, склалась така дійсна ситуація, коли на сьогоднішній момент дійсно вигідно купувати ОВДП як альтернативу депозитам. Хоча, якщо подивимось депозити, депозитів ще більше. На сьогоднішній момент у нас пів трильйона гривень населення України розмістило в банки на депозит. Це всі, і в гривні, і в валюті, зразу говорю. Але у нас саме цікаво десь 50-50. Половина в гривні, половина в валюті. Ну так, там, навіть ні, там ближче до 60, там 40. Так що така от ситуація. Ну, от така інформація. І зрозумійте правильно, з точки зору економіки це правильно, коли населення купує державні цінні папери. З точки зору економіки дуже добре, коли в населення є гроші. З точки зору економіки дуже добре, коли населення створює заощадження. З точки зору розумних українців, от коли постійно говорять, а пенсія, так оце є пенсія. Ну, оптимальний варіант, ви заробляєте гроші. Частину грошей витрачаєте на купівлю ОВДП. І робите заощадження. А чому б і ні? А потім вийдете на пенсію, скажете мені добре слово, скажете, о, а таку хорошу пораду колись Охріменко дав, а це ще зробив і тепер багатій, да. Так воно і працює. А поки що дякую вам за увагу. Нагадую, не забувайте ставати спонсором мого каналу і обов'язково членом клубу економічної мудрості. Тому що я вам пораджу тільки добре. Погане радити не буду. <laughs> Все. Дякую вам за увагу. Всього найкращого і до побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповіді. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.